Ще раз, друзі, всім доброго дня, ми з України. Анатолійович в процесі. Трошечки горілочка кидає, тому що зараз залили водичку гарячу. Ну, під балончик. Для чого? Ну, тому що газолін сідає. Зараз його трошки піднімає і так нерівномірно горить. Зараз смалимо вже брюшину, підчеревину, хто там як називає, пузанину, немає різниці. І колись мене питали, як Анатолійович її смалить. Ну, на даний момент зараз він обігнав, е, пройшовся леп, ну, верхній шар. От, зараз знімає ракоточки, просмалює, тобто він вже підготовив. Тобто він одігрів і здер першу частинку і зараз буде засмалювати. Почеревину так не висмалюємо, так як висмалюємо сало. Сало висмалюємо. Ну, є відео на каналі, думаю, ще повторочку якусь засніму. О. Ну, YouTube не дуже любить такі відео, коли показують, коли смаляться свині чи ріжуться свині. Ну, але, але ми знімаємо для того, щоб для когось було порівняння. От самого забою ми не знімаємо. От, да я сам це все діло не люблю. От, але мушу робити, мушу тримати, так як нема кого попросити. Раніше, коли розпочинав сам цим займатися, то ну, просив, щоб хтось тримав, я навіть з дому виїжджав, поки свинка вже не була посмаляна, ну, щоб чорна була. Ну, зараз вже привик, та й час такий. Жаліти свиней. Ой, то не є доречно. Така воля Божа і значить так потрібно. Ми м'ясоїди, так і працюємо. Ну і пішов процес. Кому треба, та й пойме, й подивиться. Кабанчику пішов дев'ятий місяць. Е, також залежить самі смакові якості ще й від віку. Коли е, різати там у шість, сім, вісім, дев'ять, це також має значення.
Як те вино, як постоїть, воно визрівається, чи той коньячок, хоч я й не п'ю, але є такі терміни, должно визрітися. Так само і сиров'ялені ковбаси, вони визріваються. Ну, багато є таких факторів, що потрібно визріти. От і свині також потримайте навіть на комбікормі, на своєму збалансованому, потримайте вісім-дев'ять місяців, якщо вам це вигідно з економічної точки зору. Для мене вигідно, тому що я реалізую сам. А для тих людей, хто здає живцем, конверсія в меншому віці, вона менша, розход корму на кілограм, і залишається більше, ну, коштів вдома. І менше тратите своєї фізичної праці. Ну, але коли самі реалізуєте, вже люди трошки цінять почерк, смакові якості, тобто кожен вибере своє і ніхто нікого насильно не заставляє. Ну, сьогодні така рубрика трохи на цю тему. Вчора ми писали там в коментарях, знімав я відео по кормах десять тридцять. От. Але чомусь багато людей міняють свою позицію після того, коли трошки вникають, що допоміжні речовини, вони допомагають засвоїтися тим білкам, які є у харчах. Тому що е, свинки, ну, не хватає е, желудочного соку для того, щоб перетворити, перетравити ту чи іншу кількість е, білків, яких ми наклали їм в раціон. І є допоміжні речовини, які розщеплять і синтезують. Ну, а які положите, від них також залежить смак. Так що, друзі, процес пішов. Анатолійович спочатку обігнав леп, потім зачорнив і зараз отако прогріває і отпарює. Ну, але це залежить також від віку і від породи свиней, від самої шкури. Шкура також буде грубіша від умов, якщо холодно в сараї, якщо харчі трошки, ну, різні, це також впливає на саму структуру і м'язової тканини, і підшкірного жиру. Ну, багато факторів. Так що, ну, отак процес іде.
Зараз Анатолійович отпарює, зашкварює, потім замиваємо, знімаємо брюшинку, ну, спочатку кабіну, брюшину, ну, а потім будемо прогрівати сковорідку. Так що далі буде, буде відео по приготуванню сніданку для коханої дружини, сніданок для Анатолійовича, для всієї сім'ї. Невеличка сковорідка, але вона якась така бездонна і хватає всім. Хватає ще й на вечерю, хватає набрати пару півлітрових баночок, передати або підписникам, або хлопцям на передову. Тобто хватає всім. Яка вага кабанчика, говорити не буду, я не важив цей раз. Для мене на даний момент немає значення. Така порода, як на даний момент, тобто те, що зв'язано з гепширом, дуже цікаво і гарно виглядає у вигляді вже, так сказати, продуктів переробки, тобто ковбас, копчених. О, тобто самий колір м'яса у цих свиней темніший і більш похожий до, говя... до телятини. О. Да, Анатолій, є різниця в породах, да? В утриманні.
Є.
Всі кажуть, що
Навіть у смакових якостях.
ти ріжеш свиней, от скажи, ти ж ріжеш свиней, ну вже скільки, ну в різних людей, і ті, хто кашами годують, по-різному.
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, ні, подожди. вісімнадцять років.
Ну і,
Ну як, як тобі сказати, ну якщо годує вареним, воно одне, якщо ва- годує сипучим, воно зовсім друге. Ну як годує, наприклад, гранулою, воно зовсім третє.
ну, я маю на увазі, ну диви, тримали ми свиней раніше всі, але ж люди ще там, хтось відходить там з столової, хтось там десь на іншому підприємстві працює, хтось в когось багато там овочів є, і люди згодовують. Смакові якості також від цього залежать. Ну, але традиційна відгодівля, вона зажирює, тому що, ну, в основному зернова група і йдуть там, що там, буряки, гарбузи, картоплі.
Відгодівлю. Ти ж пам'ятаєш, я тобі розказував, як я різав у недрі у знайомого.
Угу.
І він каже, а в тебе мати держить якусь живність? Я кажу, ні. Він каже, ну я тобі матері передам, там ще осталося, каже, із попереднього кабана.
Угу.
Сала кусок там, може, кілограм чотири чи п'ять, каже, передаси.
Угу.
Ну, розробили, порося, все, я ж заходжу в веранду, він каже, там воно сало на столі. Я зайшов, а там отакий торт лежить.
Це кап...
Отакий. Ну, натуральний торт, тільки що сало.
Ну, це ще ж від свині залежить. На цю свиню ти з такого сала не накинеш ніколи в житті. Але ж коли ти знімаєш те сало, то всередині свині нема.
Да, кров, кров.
Кролик, да. Ну, але це на любителя. Мені, наприклад, мене питали, чому, яку краще. Для мене краще от те, що на сьогоднішній день у мене. Те, що я там нахрестив, є там сала трохи, підчеревина шикарна завжди, не знаю, вже на протязі там десяти років. Ні, ну спочатку були нюанси. Там, поки я, в мене була і червоно-біла пояса, і були і юрки в чистоті, ну були різні свині там. І я для себе зробив висновки, що треба залишати своє материнське і щось пробувати міняти. Тобто і я зробив те, що задовольняє мою потребу. Тобто кількість всього, що є, але все одно мене задовольняє, коли є багато м'яса, яке можна переробити на ковбаси, і яке можна зробити там, навіть ті самі фарші там накрутити, є з чого взяти кусок м'яса, додати там до того ж сала, яке там, там шкірка одійшла, чи там ще щось. Тобто переробити це в продукцію і його реалізувати, чим коли в тебе сало шістдесят чи сімдесят кілограм, як Толік показує, як, як, як ну, казала моя, да, казала мама, як, казала бабушка моя, як мило.
А м'ясо п'ятнадцять, да?
Ну, хтось таке любить. Я, наприклад, для мене сало товще пальця, це для мене вже, ну, воно мені не йде.
Півтора.
Я люблю, щоб там було більше м'яса. Я взагалі люблю почеревину. Ну, от я свої краї почеревини, о, щоб були прослойки. О, ну, хтось його відрізає в сало, тобто кожен же розбирає по-різному. Хтось із спини, дивлюся, дуже багато розборок. І ми кажемо, ой, та ну, ти що, це ж неправильно. Ну, люди так привикли, люди так роблять. Це так само, як, наприклад, зараз шукаємо автомобіль, і в основному зараз вже всі машини, які більш-менш нормальні, їх женуть праворульні. І коли людина сідає за правий руль і каже, боже, як так можна їздити? Але ж люди їздять, а коли людина їздить на праворульній машині, сідає на ліворульну, то вона теж шокована. Так що кожна людина живе по тим правилам, по яким вона хоче, і живе там, чи приймає ті правила, які в тій чи іншій державі, чи, ну, в якійсь країні. Я думаю, що це, це добре, коли люди не повторюються, коли люди щось пробують міняти. І, наприклад, от зняття цієї почеревини от таким фартухом, да, зараз багато знімає так почеревину. Іменно роблять велику. Ну ми, мабуть, робимо саму велику. От, тому що це була, ну, по-перше, це моя забаганка, тому що я так хочу. Тому що ми ріжемо впоперек, а всі ріжуть в довжину. Ну, а ми ріжемо впоперек. І в нас вже люди там питають, там, е, коли ми не ріжемо, поїдуть на базар, і вони вже шукають ту почеревину, іменно такий кусок, щоб він був впоперек, а його нема. О, ну, бо тому що в основному є почерки, і в кожного він свій. Так що, друзі, Анатолійович в процесі, зараз домиваємо, споласкуємо, замиваємо і, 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 і будемо прогрівати сковорідочку. Ну, а хтось каже, боже, ти так багато говориш. Ну, поки є час, чого ж і не поговорити, да? Хоч вибалакатися, а то да, день вибігаєш, сам.
Ну і мені не веселіше.
Леся Петрівна своїми справами займається, дівчата то на, на учобу, то на музику, то на англійську. Таке там перекинулись, поки їхали. І все. І балакаєш з свинями або з підписчиками. От. Ну, буває, дзвонять частенько. Так що, друзі, на цьому все. Відео по печеревинки, тобто посмалили, печеревину не спалюємо так, як цього, але все одно видно, наприклад, ось по шкірці, да, вона висмаляна. О, хоч Анатолій ж там смалив її рівно три минути. Ну, не рівно, там за, на протязі п'яти минут ти її посмалив. О, більше ти займався обгонкою там копит, там, да, обшкрібачки, чим оце смалить.
Обшкрібай.
Так що все, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. Ну і щоб усе було у вас добре. Всім пока-пока.